Легендарний бренд палок для скандинавської ходьби, торгова марка Leki, це Німеччина. Це модель «Instructor». Вона складається з двох сегментів. Верхній сегмент – це алюміній, нижній сегмент – це карбон. 100% карбон. І карбон ще, коли ми натискаємо на палицю, ще відіграє роль амортизатора. В цій моделі от така система наружної фіксації. Дуже швидко можна підібрати палицю під свій зріст. Так же швидко вони збираються. Темляк – це спеціальне кріплення для нашої руки, для того, щоб ми робили правильну техніку і отримували оздоровчі ефекти. Темляк для правої руки і для лівої руки. І в цих палицях, от бачите, ми нажимаємо одним пальцем, дуже швидко, дуже комфортно одівається і знімається темляк. Коли ви робите розминку, там розв'язався шнурок, треба по телефону позвонити, ви не знімаєте темляк, а просто нажаттям одного пальця він сам знімається. Ручка коркова, взимку рука не мерзне, влітку не потіє. В цих палицях дуже такий зносостійкий гумовий чобіток, це для ходьби по асфальту. Якщо ви ходите по м'якій поверхні, земля, пісок, трава, ви знімаєте чобіток гумовий і ходите з таким побідітовим стрижнем. Вага палиць всього 480 грамів. Вони дуже легкі і дуже швидко можна їх підібрати під свій зріст. Наша школа в подарунок до цих палиць дає ось такий чохол. Ми називаємо такий <laughs> хатинка для палиць. Він зі світовідбивною плівкою. Це дуже зручно, коли ви десь подорожуєте, у відпустці, взяли палиці в чохол і займаєтесь скандинавською ходьбою, де б ви не були.